А ви знаєте людей, які терплять токсичні стосунки роками? Коли запитуєш, а чому? І у відповідь: ну, не все ж так погано. І ось вам історія. Одна людина жила в затишній квартирі, і, здавалося би, все було добре у неї. Але тільки диван, ну диван трошки горів. І, звісно, він і підстрибував якось від жару, іноді притоптував вогонь ногами, але загалом, ну, жив. Та купи собі новий диван, радили йому. А навіщо? Він же, ну, ще не весь горить. Але ж тобі боляче. Ну а де гарантія, з іншого боку, що новий диван буде краще? Так люди і живуть у токсичних стосунках, підгорають, але продовжують сидіти. Хоча інколи краще ризикнути і купити новий диван, ніж звикати до пожежі. А ваш диван часом не тліє?